Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі тельці. Сьогодні таро гороскоп для вас на березень місяць. Подивимося початок, середину місяця і кінець. І так. З початку місяця можуть виникати якісь конфліктні ситуації, якісь неконтрольовані дії, навіть найменша якась там дрібничка можете дуже сильно, так скажемо, проконфліктувати і роздуть такий прям якийсь скандал. Тут головне, стримайте себе і не беріть все близько до серця. І якщо був запланований похід до лікаря, обов'язково сходіть, не відкладайте це надалі. Четвірка кубків говорить про те, що ви в такому якомусь депресивному стані, вас все не влаштовує, ви капризуєте і ви просто не бачите ніяких можливостей, ніяких якихось шансів. Такий якийсь дуже капризний, депресивний буде період спочатку. Далі випадає туз жезлів, тут ви візьмете далі себе в руки і дуже активно розпочнете свій місяць з якимись новими ідеями, з новими цілі собі поставите і будете йти вперед, досягати своїх планів. І все у вас вдасться, бо карта зірка говорить про те, що ваші мрії обов'язково здійсняться і ви доб'єтесь бажаного. Принцеса жезлів, вона вам говорить, щоб ви були готові до якихось гарних новин, до якихось листів, до якихось несподіваних пропозицій, звісток, дзвінків або якихось листів. Хтось, можливо, отримає якісь новини від ваших дітей і так далі. Тут головне, якщо якась пропозиція є, якась можливість є, обов'язково нею скористайтеся, щоб щось змінити в своєму житті. Ризикніть, не бійтеся. Якщо навіть щось і не піде, та не вдасться, не отримаєте бажаного результату, але емоції від цього отримаєте дуже гарні і будете ще не один день про це згадувати з позитивом. Рицарь кубків говорить про те, що початок місяця, початок березня не час для якихось періодів сумних. Тут у вас буде прекрасний період, якісь подарунки, можливо, якісь будуть романтичні вечері, можливо, хтось знайомство буде. І так буде дуже досить такий гарний і позитивний період. Просто буде такий період, де ви можете присвятити від себе відпочинку, якійсь творчості і просто радіти і насолоджуватись життям. В середині місяця принцеса кубків, вона вам говорить, що для вас будуть якісь можливості, якісь будуть шанси для того, щоб щось змінити в майбутньому, яким обов'язково скористайтеся. Можливо, в когось буде якесь запрошення на побачення, в когось отримання якихось подарунків, в когось просто якісь любовні послання і так далі. Досить такий гарний період, якийсь роман, такий романтичний.
Семірка мечів говорить, щоб ви були обережні, щоб не стали в середині місяця жертвою якихось шахраїв, щоб вас ніде не обікрали і не втягнули в якісь там ем, сум... сумнітельні, як, якісь такі справи. П'ятірка мечів також говорить, щоб ви були обережні, уникали конфліктів і також не стали жертвою тих шахраїв і всяких обманів, щоб вас ніде ні в що не втягнули. П'ятірка кубків говорить, що вас мучають якісь страхи, страхи з майбутнього, з минулого, для того, щоб щось змінити в майбутньому. Ви просто, скажімо так, ви просто от із свого минулого, із якихось сумних періодів постійно в поганому настрої і не бачите гарних і позитивних моментів у вашому житті і не можете просто повноцінно насолоджуватись своїм життям, своїм майбутнім. Просто відпустіть застарілі оті ваші рани, ваші переживання з минулого і живіть повноцінним життям. Шестірка кубків говорить, що ем, погані моменти ви відпустите і будете згадувати якісь досить позитивні моменти з вашого життя, із вашого дитинства. Можливо, будете відвідувати якісь місця, де ви народились і так далі. Можливо, до рідних з'їздите, можливо, зустріч із старими друзями або з кимось із учителів і так далі. Ну, тут такий буде досить гарний період, де ви будете гарних емоцій наберетеся. Туз пентаклів говорить про те, що ви будете дуже активні і матимете можливість наладити своє фінансове становище. На кінець місяця дуже буде багато ідей для того, щоб щось змінити. Прям такі якісь моментальні якісь такі будуть ідеї, якісь блискавучі для того, щоб щось змінити. І ідеями тими ви скористаєтесь, обов'язково їх втілите в життя, і ви вийдете, скажімо так, переможцем у тих чи інших справах і досягнете великого успіху. І тут головне, щоб ви не забували про те, про тих людей, які вам допомогли вийти із м- депресії і чогось досягнути того, що ви собі планували. Четвірка пентаклів скаже, що от ви м- досягнули, досить непогано чого досягнули, і більше, так скажемо, стабільно все, і ви змінювати нічого не захочете. Навіть якщо будуть можливості ще щось на краще змінити, то ви просто не захочете нічого робити для цього. П'ятірка жезлів говорить про конфлікт інтересів.
Двійка мечів говорить про якісь е, тимчасові трудності, але м, немає якихось там таких великого поводу для того, щоб впадати опять в депресивний стан. Просто візьміть себе в руки, і вирішення ваших проблем буде дуже і дуже близько. Головне, гарненько подумайте, заспокойтеся і все зможете знайти вирішення ваших проблем. І рицарь Пентаклів говорить, що дуже активний такий буде кінець місяця для того, щоб щось змінити, для якихось поїздок, для якихось справ, по, які будуть стосуватися якихось фінансів, можливо, це буде по роботі, можливо, це і особисті будуть якісь такі справи. Головне, не забувайте про те, що рицар Пентаклів, він у нас самий повільний, тож робіть все без поспіху, в дорогі будьте обережні, ви майстер у своїй справі і ви зможете обов'язково досягнути успіху. Багато працюйте і докладайте як можна більше зусиль, і тоді у вас все вийде. Підвевши підсумки, можу сказати, що початок місяця буде якийсь такий, можливо, якийсь конфлікт. Тут намагайтесь просто не приймати все близько до серця і не впадати в депресивний стан. І просто далі, якщо ви зможете так себе стримати, у вас просто таки почнеться активний період, якісь плани по собі побудуєте на майбутнє, і ці плани вам вдасться втілити в початку місяця обов'язково в життя. Буде якийсь такий гарний період з гарним настроєм по рицарю кубків, можливо, якісь будуть чи побачення, чи якісь подарунки і так далі. Також в середині місяці вам потрібно бути обережною, щоб не стати жертвою шахраїв, і просто перестаньте переживати із-за того, що було в, що було в минулому. От оті ваші застарілі рани вам потрібно вилікувати і забудь про те, що було в минулому, і жити повноцінно і щасливо далі. Туз Пентаклів говорить про те, що в середині місяця ви зможете вирішити своє фінансове, е, наладити своє фінансове становище, щоб все було стабільно і дуже добре. Буде багато гарних ідей, які вдасться подати в, втілити в життя і досягнути великих висот. А четвірка пентаклів говорить, що буде все стабільно, але якщо буде можливість щось змінити далі, не бійтесь ризикнути і щось змінити. Двійка пентаклів мечів говорить про те, що і хоч і будуть в кінці місяця якісь трудності, але взявши себе в руки, ви зможете їх вирішення знайти тих ваших проблем. А рицарь пентаклів говорить про те, що все буде добре, ви майстер в своїй справі, і у вас обов'язково все вдасться. Головне, прикладайте максимум зусиль, будьте активні і не поспішайте. І все у вас вдасться і буде добре. Бажаю всім гарного, прекрасного місяця. Будьте обережні, щоб не стати жертвою шахраїв. Гарного, вдалого місяця. Бережіть себе. До побачення!